У жовтні цього року Сумщина стала однією з десяти областей, де впровадили інститут помічника ветерана. У зв'язку з цим на рівні Шосткинської громади було прийнято рішення про створення сервісного офісу у справах ветеранів, який працюватиме при міському центрі соціального обслуговування.
Рішенням виконкому від третього грудня двадцять третього року було прийнято рішення про створення комісії з проведення співбесіди по відбору кандидатів у помічники ветерана та відповідне положення щодо діяльності даної комісії.
Помічник ветерана – це людина, яка буде супроводжувати ветерана по всім соціальним, правовим, організаційним питанням, які його турбуватимуть. Це медична допомога, оформлення документів тощо. Він має скоординувати, допомогти, проконтролювати, аби ветеран, члени його сім'ї або члени сім'ї загиблого отримали весь спектр необхідних послуг, на які вони мають право розраховувати відповідно до законодавства.
Помічником ветерана може стати громадянин України, який є ветераном, або члени сімей даного ветерана, або члени, члени сімей загиблих, померлих ветеранів, також ті, хто має заслуги перед батьківщиною і навіть постраждалі учасники Революції Гідності. Ось із перечислених категорій можуть брати участь в організації надання таких послуг.
Окрім цього, кандидати на посаду помічника повинні мати освіту не нижче молодшого бакалавра та пройти відповідний відбір. Наступний крок – тестування та співбесіда.
Для того, щоб взяли участь у тестуванні, заявник подає заяву в електронній формі засобами єдиного державного зразка саме на реєстрі ветеранів війни на веб-платформі «Є ветеран». Тобто заходити на платформу, є відповідні зразки і подавати заяву.
За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Неметенко, дані кандидатів, обраних після тестування і співбесіди, будуть внесені до спеціального реєстру помічника ветерана, створеного на рівні відповідного міністерства.
Після того, як попадає весь, всі матеріали до відповідного реєстру, і на рівні вже міністерства створюється відповідний рейтинг кандидатів у помічники ветерана. Цей рейтинг, він визначається від тієї суми балів, які набрав кожен майбутній помічник ветерана від нуля до ста балів. І відповідно цього рейтингу далі міністерство визначає, хто має право далі продовжувати роботу.
Далі майбутній помічник ветерана буде направлений на спеціалізоване навчання, а вже після цього працевлаштований у сервісному офісі. Передбачається, що один фахівець обслуговуватиме до ста ветеранів, а місячний розмір його заробітної плати має складати до чотирьох мінімальних зарплат. Пані Наймитенко також пояснила, куди потрібно подавати заявку ветерану, який хоче найняти помічника.
Подається звернення за встановленою формою безпосередньо до помічника ветерана або через веб-портал «Є ветеран». І далі веб-портал опрацьовує ці звернення і пересилає за відповідним місцем звернення, де саме, в якій громаді працює помічник ветерана.
Оплачуватимуть працю помічників ветерана відповідно наданих актів виконаних ними робіт або послуг. Помічник ветерана звітуватиме про свою роботу керівнику сервісного офісу, той до обласної військової адміністрації, яка у свою чергу інформуватиме Міністерство ветеранів.
Буде йти вивчення для того, щоб зробити висновок, чи потрібні помічники ветерана, чи може якісь інші будуть вносити зміни для того, щоб їх робота була більш якісною, більш оперативною. Тобто на рівні як громади, так і на рівні Міністерства ветеранів буде дане питання вивчатися, надаватися рекомендації для того, щоб ця робота була ефективною.
За неофіційними даними, у Шосткинській громаді на сьогоднішній день проживає близько двохсот ветеранів, які повернулися з війни. Тож на початковому етапі планується ввести дві посади помічника ветерана. Надалі все залежатиме від кількості звернень та налагодженості роботи, говорить Антоніна Намитенко.